Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики та дівчатка! Nice to meet you! Рада зустрічі з вами! Думаю, ви скучили за Міккі. Впевнена, він підготував, як завжди, щось цікавеньке. А ось і він. Зустрічайте!
Вперед, малята! Let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a run. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming.
Hello, my friends! How are you? I'm fine. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я сказав англійською. Сьогодні ми вивчимо з вами назви наших хатніх улюбленців англійською. Pets. Хатні улюбленці. Pets. Hello. Who are you? Привіт. Хто ти? Who are you? Хто ти?
I'm a dog. I'm a dog. Я собака. Repeat after me. Повторіть за мною. Dog. Dog. Dog.
Hello. Who are you? Hello. Who are you? Привіт. Хто ти? Who are you? Хто ти? I'm a cat. I'm a cat. Repeat after me. Повторіть за мною. Cat. Cat. Киця. Cat. Hello. Who are you? Hello. Who are you? Хто ти? Who are you?
I'm a fish. I'm a fish. Я рибка. Fish. Repeat. Fish. Fish.
Хатні улюбленці англійською pets. Pets. Repeat. Pets. Pets. В мене та моїх друзів також є хатні улюбленці. Розгляньте предмети, які в нас є, і здогадайтесь, хто живе у нас вдома. What is Mickey's pet? Яка тваринка в Мікі?
Здогадалися? Так, a dog. Dog. Собака. Dog. What is Minnie's pet? Яка тваринка в Міні? Вгадали? Так. Fish. Рибка. Fish. Чудово. Fish. What is Donald's pet? Хто живе в Дональда? Звичайно. Це ж киця. Як англійською? Cat. Repeat. Cat. Cat. Ти чудово запам'ятав назви хатніх улюбленців англійською. А зараз запрошуємо тебе на танці домашніх улюбленців. Pets Dance. Let's go! Вперед! Я впевнений, що під час наших занять ти запам'ятав багато нових англійських слів. Перевіримо? Будь уважний. Listen. Послухай. And choose picture. І обери картинку. Car. Car. Картинку з яким номером обереш? Car. Так, це машина. Blue. Blue. Який це колір? Так, синій. Картинка номер три. Чудово. Cat. Cat. Яку картинку обереш? Так, це киця. Cat. Ти просто молодець. Чудово. Great. А зараз пропоную тобі порахувати та згадати цифри від одного до п'яти. Numbers. Та відповісти на запитання. How many? Скільки? How many? Увага! How many fishes? Скільки рибок? How many fishes? Так, three fishes. Three.
How many dogs? One, two, three, four. Чотири. Four dogs. How many cats? One, two, three, four, five. Five cats. Five cats. Який же ти молодець! Чудова вийшла зустріч. Goodbye, friends. До побачення, друзі. Goodbye, friends.
Я вважаю, що життя без хатніх улюбленців було б сумним. Вони наші найщиріші друзі. Тож піклуймося про них. А якщо у вас є можливість, то нагодуйте і зігрійте безпритульних тваринок. Bye-bye! Пока! До наступної зустрічі! Goodbye!